Держава стимулює бізнес активніше працевлаштовувати переселенців. Для цього збільшили розмір компенсації роботодавцям, які беруть на роботу внутрішньо переміщених осіб. На Рівненщині у 2022 році таку допомогу отримали 225 роботодавців за працевлаштування 481 ВПО. Переважно це підприємці, які працюють у галузях торгівлі, ремонт автомобілів, переробній промисловості та сільському господарстві. А як у інших? В рамках спецпроєкту "Ну що там у вас" продовжуємо дізнаватися про життя інших областей. Чи стимулює фінансова підтримка брати на роботу переселенців у Дніпрі? Про це нам розповість наша колега Анастасія Славкова, ведуча радіо Європа Плюс. Настю, вітаю вас. То наскільки активно працевлаштовують переселенців у Дніпрі?
Вітаю вас, колеги. Хотілося б розповісти, що в Дніпрі 562 підприємства отримали компенсацію за працевлаштування вимушено переміщених осіб. 2429 переселенців офіційно працевлаштувалися тут, в Дніпрі. Це загалом сфера оптової та роздрібної торгівлі, лісове, сільське та рибне господарство. Люди знайшли роботу у сфері охорони здоров'я, у сфері надання соцпослуг тощо. Компенсація надається підприємству на 2 місяці, контракт складається, і роботодавець має платити ВПО не менше 6,5 тисяч гривень. Для таких компенсацій із резервного держбюджету було виділено, із резервного фонду держбюджету було виділено 29 мільйонів гривень. І хочу нагадати, що з початку повномасштабної війни Дніпропетровська область прийняла близько 350 тисяч переселенців, у Дніпрі таких зареєстровано 180 тисяч.
Колего, дякую, що поділилися такою інформацією.
Дякую вам, колеги. До наступних зустрічей в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Це була Анастасія Славкова, ведуча радіо Європа Плюс. Як ми почули, переселенці в обох регіонах підсилюють подібні галузі і продовжують працювати. Разом з тим, за даними Рівненського обласного центру зайнятості, нерідко переміщені особи освоюють нові професії або й відкривають власну справу.